Вітаю вас на каналі. Мене звати Тетяна Титаренко, я художниця, живу в Канаді, продаю свої картини і веду свій невеличкий блог, де розповідаю про свою роботу і буденне життя в Канаді. В цьому влозі ми поїдемо купувати квіти. Ми живемо не в квартирі, а в таунхаусі, і на фасад потрібні квіти. Тож сьогодні ми поїдемо в теплицю.
Я збираюся поїхати зараз в теплицю. Тут у нас недалеко є теплиця, я там завжди купувала квіти. Ну тут ось дивіться, тільки вони ще розкладаються, попривозили квіти. Зараз попитаю, що по чому, дивіться, скільки їх тут. Ось таку травку, помню, в школі була. А я хочу чорнобривців. Дивіться, скільки чорнобривців. Мі-мі-мі. Тільки я не знаю, скільки вони коштують. Тут щось цін поки нема. Ось які гарні теж квіти. Це чорнобривці і там теж. Я спочатку захотіла оці такі звичайні помаранчеві, а потім я побачила оці е, червоні, такі, які в нас росли. Дивіться, скільки, скільки краси. Клас. Ще калачики навіть є. А чорнобривці ось оці ось бордові мені сподобались. Ну, ці такі звичайні, самі звичайні, пам'ятаєте, у нас отакі були чорнобривці. Тільки нема цін, зараз спитаю, скільки вони коштують. Ну, ці теж гарні. Але ті такі прям рідні якісь. Якісь такі наші, знаєте. Ось такі квіточки. Там вон щось написано, не знаю, скільки воно. Ціна, нема там ціни. Ну, нема, цін нема. Тут є калачики. Отакі я купляла е, пару років тому, такі червоні купляла. Вони так довго цвіли, ось такі червоні вони були. Тільки в меншому, в такому круглому, мабуть, оцьому. В такому. І вони були дуже такі рясні, класні. Щось такі ось на стіну, на колону вішать. Ну, я не знаю, куди вішать. Мені взагалі подобаються оці ось. Ну, не знаю, їх на пол, мабуть, не поставиш, це їх тільки вішать. Ой, тут ось вони все строять, там помідори теж продаються. Ось оці теж гарненькі. Вони якісь такі трошки підв'явші, мені кажеться. Трошки подивилася, сказали мені, що ще рано чорнобривці садить, то що буде ще прохолодно, треба пізніше трошки. Тож хочу зараз поїхати ще в одну, подивитися, у нас там біля нас прям є теплиця, зараз поїдемо туди. Я приїхала на другу теплицю, та, що біля нас знаходиться, вона така велика, я тут ще ні разу не була. Ходімо, подивимося, що там. Ось такі тут чорнобривці. Тут получше чорнобривці, мені ці більше подобаються. Це такі, як у нас були, це точно такі.
Клас. Боже, тут так пахне. Така велика теплиця. Більше, ніж та. Зараз подивимося. І тут уже ці всі квіти розпаковані, ось петунії. Ой, Боже, як тут пахне прекрасно. Боже, яка шикарна петунія. А ну, скільки вона стоїть? тридцять п'ять доларів. тридцять п'ять доларів велика корзина. Всі квіти. Давайте зараз подивимося. Може, щось я знайду. О, ось вони, оці квіти, які цвітуть. Ті, що я купляла. А, ні. Та ні, це ж вони, тільки трошки інші такі квіточки. Ні, вони, вони, листя такі самі. двадцять, двадцять три долара вони коштують. Бачите, тут. О, це ж фуксія, фуксія. Вони колись такі були, фуксії. Я в Польщі купляла, тільки вони були прям такі бордові. Красиві, правда? Дуже гарно. Ось така фуксія. Клас. Ой, ну пахне тут, звісно, шикарно. Так, зараз я тут полазю. Ці чорнобривці, які ще не зацвіли. Ну, дивіться, ось чотири долара коштує. чотири долара. Ну, вони досить такі великі, видно, що вони такі крепкі, знаєте. Кріпенькі такі. Ні, ну фуксія шикарна, звісно. Клас. Ці трошки пов'яли вже. Калачик. Калачик, він, мені здається, взагалі безсмертний. Він так довго цвіте. Калачик. Так? Може, калачик собі купити. Мені, до речі, раніше не нравилось, як вони пахнуть, а зараз, зараз я їх полюбила. Так, що у нас калачик? Калачик двадцять доларів. Навіть дешевше, ніж ті квіти. Дивіться, який він великий, цей калачик. Прям такий здоровий, класний. Зараз гляну, скільки він коштує. Ну, це теж калачик двадцять доларів коштує. Може, я справді зараз калачиків куплю? О, розсада. Так, помідори. Давайте, що у нас тут по помідорам? три долара одна штучка стоїть і тридцять два долара ціла оця упаковочка. Така досить велика ця упаковочка. тридцять два. Тут і перець ось є.
Що тут іще? Ще якийсь перець. Коротше, перець і помідори. А чорнобривці зараз я гляну, скільки вони коштують. Ось щось таке чудне. Що це таке вообще? Щось таке інтересне. Так само, три долара один і упаковка тридцять два. Ну, бачите, там, там дешевше чорнобривці. Там чорнобривці дешевше. Але тут вони і більші, вони такі крупні. Що це у нас? Петрик, петрушка. Це що я не знаю. Буряк. Петрушка, буряк. Салат. Це все так коштує тридцять два долара. Упаковка, я так поняла, з дванадцяти штук. Хризантема чи що це, чи айстра, що це таке? Тут ціни нема взагалі, воно не продається, мабуть. Ну, ось ці дуже гарні, дивіться, які. Це бігонія, мабуть. Схоже на бігонію. Не знаю, скільки вона цвіте, цікаво, ця бігонія. Зараз подивлюся. Теж двадцять п'ять доларів. двадцять п'ять доларів бігонія коштує. Красиво. Ой, прям вообще така шикарна. Так, ось тут ось є у нас вже побільше перець. Там, он, дивіться, прям в таких великих перець. Це двадцять доларів коштує. Тут уже прям перчик є. Це таке можна і купити. І далі інший перець, і ще ось томати теж тут. Такі вже прям, прям ось будуть вони зав'язуватися. Не знаю, скільки вони. Зараз піду гляну, скільки вони коштують. А тут ось взагалі такі здорові, прям ух. Дивіться, які прекрасні. Прям прекрасні. Де ціна? Ціна з тої сторони. Зараз подивимося, що тут у нас яка ціна. Ціна, виходить, чотири долари. Це перець чотири долари, один малий. Такий масенький. А помідори. Помідори. Теж чотири долара. То треба помідори брати, алло. Ха, дивіться, вони вже цвітуть. Так, беру зараз помідори. Ще огірки продаються. Що це таке? Cucumbers. Да, огірки.
Ну що, йду за телегою. Так, я взяла вже таку тележечку. Ідемо зараз брати помідорчики і ще візьму квіти, мабуть. Да, yes. Тут моє місце мені тут подобається. Дивіться, що я знайшла. Це тим'ян. Тобто, е... Боже, моя улюблена трава, як вона називається? Чебрець. Чебрець. І кінза теж тут є. Чебрець. М-м, пахне. Пахне кінзою? No way. А це що, базилік? І м'ята теж продається, м'ята. Боже, я навіть не знаю, що мені брати. Чим помідори я виложила, бо вони щось там такі, коротше, квіточки сохнуть. Ось хочу оці дві взяти. Піду ще пару чорнобривців візьму. Так, мені ще оце сподобалося. Ну, я зараз уже не буду брати, наступного разу візьму. Дуже красиво, правда? Такий прям приємненький.
І ось такі квіти я вибрала і повезла їх додому. Ось такий невеличкий влог у мене вийшов. Я не знаю, чи було вам цікаво, але мені захотілося поділитися з вами цією красою. Хоч не було нічого про творчість, але ну, я ж тут показую теж просто своє життя. Не забудьте поставити вподобайку і підписатися на мій канал. До наступних відео!